Вітаю вас, мої маленькі розумнички! Сьогодні на занятті ми спробуємо поговорити про найчарівнішу пору року, яка розфарбовує всі деревця без пензлика та без олівця. Спробуйте відгадати загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати, часто дощик лється, птахи відлітають. На городі та у полі господар врожай збирає. Відгадайте, мої дітки, коли це буває? Так, дійсно, це буває восени. Осінь не лише відома нам за зміною кольорів у природі, не лише тому, що листячко розфарбовується в жовтий, червоний, багряний, коричневий кольори. Восени сонечко світить та не гріє. Птахи відлітають у теплі краї у пошуках їжі. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Стає все більш прохолодніше, все частіше йдуть дощі, тому, дітки, збираючись на прогулянку, вам потрібно буде вдягати відповідний до погоди одяг. А ще в дощову погоду не забудьте з собою взяти парасольку. Отже, хто уважно слухав, скажіть мені, яка ж найчарівніша пора року? Спостерігаючи і милуючись красою осіннього парку чи лісу, ви, дітки, обов'язково будете знати ознаки осені. Дякую за увагу і до зустрічі!